Через негоду в Аркадії прорвало каналізаційний колектор. Наразі там прибирають сміття на пляжі. Про таке сказав керівник комунального підприємства «Узбережжя Одеси» Дмитро Біляєв. Наша знімальна група побувала там. Комунальників не побачила. Туристи казали про те, що їм заважає відпочивати запах каналізації, а еколог Владислав Балінський, що купатися тут небезпечно для здоров'я. Більше подробиць в сюжеті Христини Шкрябіної.
Бетонне покриття Аркадійської алеї розмило водою. Люди переступали крізь труби, аби дістатись до пляжу. Працівники клубу, розташованого неподалік, виносили сумки з уламками дороги до шлагбауму. В іншому закладі збирали з тераси пісок у відро і засипали ним яму. Туристки з Києва розповіли, що негода зіпсувала їм відпочинок.
Ми тільки прийшли купатись на пляж, побачили оцю чудесну картину і дуже розчарувалися, бо ми хочемо купатися, але не можемо прийти на, на пляж.
Просто неприємно те, що служби нічого не зробили за цей період, адже вже котра? дванадцята, вже перша година дня, а нічого не зроблено.
Я багато разів була в Одесі, і таке часто відбувається. І тут в Аркадії дуже багато разів були такі потопи. Я сама особисто їх бачила. І тут і зривало усе навколо, і так само ніхто нічого не робив.
Люди з велосипедами та візочками переносили їх руками.
Сьогодні ледве добралися з коляскою, з дітьми, переносили тут через ці завали своїх дітей <laughs> і свої, свою коляску. Вода просто жахлива, там, мабуть, вся каналізація туди злилася в воду, просто нереально купатись там. І ну, по березі все воняє, жах, жахлива ситуація просто зараз. От, не знаю, ми в воду зайшли, але неможливо купатись там.
На узбережжі під зруйнованою частиною алеї вода знесла шезлонги, дерев'яне покриття та пісок під рестораном. Через це стали помітними каналізаційні труби. Вони збирають воду з Аркадійської балки, Генуезької вулиці та Гагарінського плато, сказав еколог Владислав Балінський.
То есть забота о здоровье детей как бы их не волнует. То есть люди беспечны, люди просто не понимают о том, что это, ну, дерьмо одесситов, дерьмо их дерьмо. Вот, э, и не понимают э, угрозу, которая представляет для их здоровья. Э, здесь э, я вижу, э, что органы местного самоуправления, органы власти не, не дорабатывают, потому что эта часть должна была быть огорожена как минимум с информационными табличками «Купаться запрещено», поскольку здесь, э, если взять э, пробы, я больше чем уверен, что будет э, обнаружено и бактериальное загрязнение, и химические загрязнения.
Турист з Вінниці Олег пояснив, що залишився на пляжі з дітьми, бо не знає інших місць для відпочинку.
Мы сначала сюда пришли, а потом уже начали ходить смотреть. Вот. А куда дальше идти, Щ- Щебень, либо камни. Ну, тут я, вот я, например, приезжий, не знаю места хорошего, куда сейчас можно теперь с детьми, э, бли- ну, куда вообще вот сейчас с детьми можно здесь пойти теперь. Вон канализационные люки, оно, вс- э, канализационная труба, оно все насквозь пробурено. Раньше, я так понимаю, сквозь песок уходило. Теперь это все будет уходить в море сразу.
На пляжі були люди, які не купались. Серед них туристка з Києва Катерина.
Это был, конечно, шок. Э, Если вчера мы отдыхали на одиннадцатой фонтанной, там было все хорошо. Э, Придя сегодня, мы даже мы думали вернуться, правда. Э, Не пугает, смотрю других о том, что они смело идут в воду, хотя здесь запах, э, предельно понятно и ясно, что все э, канализационные стоки просто они здесь все. Э, Очень странно, почему никто не реагирует, почему нет никаких ни табличек, ни вывесок. Это, ну, просто всех в шок вводит.
Скупчення фекалій на пляжі в Аркадії немає, вважає керівник комунального підприємства Дмитро Біляєв.
Пляжа Аркадия. Это полный фейк. Вода находится, вода поступала в коллектор двухтысячный с большим напором, соответственно, вымыла определенные части э, загрязнений, э, отложений, которые находились в коллекторе. Вода плюс застоялась с ночи до сегодняшнего момента, что привело к ее цветению и, естественно, неприятным запахам. Все э, канализационные трубы, которые были порваны, оперативно были затампонированы.
Христина Шкрябна, Тетяна Гонтаренко. Новини на Суспільному. Одеса.